Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. Непростий день для нашої країни, оскільки російські терористи сьогодні знову завдають масованих ракетних ударів по нашій цивільній і енергетичній інфраструктурі. Зокрема, повідомляють ем, у Міністерстві внутрішніх справ Молдови про те, що одна з російських ракет впала навіть на території Молдови сьогодні. Ну і цілком очікувано, росіяни дуже сильно радіють тому, що вони терористи.
Ну что, понедельник начался, не побоюсь этого слова, хищно.
І так відбувається постійно. Вони спочатку дуже цьому радіють, радіють, що частина українців лишається без електрики, а потім ставлять питання.
Ну что, Белгород, спишь?
<laughs> Обстреливают русский город Белгород.
Белгород, спишь?
Основний мотив російських терористів для нас вже давно цілком зрозумілий. Їхня мета – нас залякати та примусити до того, щоби ми пішли на капітуляцію, щоби ми погодились із окупацією України і знищенням українського народу.
Это называется принуждение к миру. Принуждение.
Принудить противника к сдаче, капитуляции.
Але їм це точно ніколи не вдасться. Єдине, що вони отримають у відповідь, це іще більшу нашу із вами лють і ще більшу кількість знищених російських загарбників. Підпишіться, друзі, обов'язково зараз на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Як завжди, нагадую, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. І сьогодні прокоментую ракетні удари і дам декілька дуже важливих насправді порад, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Як ви знаєте, росіяни вважають, що ми, українці, по-перше, не існуємо, а по-друге, що ми не люди. І сьогодні російські пропагандисти вкотре про це мало не прямим текстом казали.
Страдают люди, а это категорически неправильно. А я с этим, кстати, абсолютно согласен. А скажите, а это вот какие люди?
І ось якщо раніше росіяни намагалися ну якось пояснити свої ракетні атаки на цивільну інфраструктуру тим, що то вони наче як мстилися за Кримський міст, то іще за щось, то зараз вони навіть не намагаються вигадувати якісь серйозні пояснення. От, наприклад, за однією із версій, ракетна атака на Україну сьогодні була, тому що одесити не хочуть бачити пам'ятник Єкатерині Второй в Одесі.
Никто также не призывал наверняка сносить э, памятник Екатерине Великой в «Жемчужине у моря». Вчера на нем э, появилась надпись, что они его все равно снесут. Это тоже люди сделали.
Знесемо обов'язково. Єкатеріни в Одесі точно не буде, стовідсотково. Але є й інша версія, чому були оці ракетні атаки сьогодні вранці. Тому що у всьому винен Стерненко.
Вот вчера вечером Этот Стерненко, который, я надеюсь, все равно рано или поздно окажется на рее,
Ну, сподівайтеся, сподівайтеся, чорти, повторите мені це обов'язково тоді, коли будете сидіти на лаві підсудних.
выложил видео, как э, танк давит раненого русского солдата.
Ну, по-перше, відео було просто прекрасне. Я його публікував у себе у телеграм-каналі, і якщо ви досі на мій телеграм не підписані, то підпишіться. Рекомендую, там багато цікавого є контенту, який не завжди потрапляє до Ютубу. По-друге, солдат був не один російський, а їх було декілька. По-третє, російський солдат не був там поранений. На цьому відео він сидів собі у окопі, і український танк поїхав і почав чавити російське гарматне м'ясо, яке прийшло на нашу землю. І саме так і з вами, росіяни, і треба робити, тому що ви загарбники, тому що ви напали на чужу країну, і іншої долі, аніж як бути розчавленими, знищеними, вбитими, ви просто от на іншу долю не заслуговуєте. І буде іще більше вас тут помирати на нашій землі.
Ни одного комментария о том, что это гнусно. Хихи-ха-ха.
І справді, ви подивіться на цих жахливих українців. Вони не просто вбивають російських солдатів, а й ще й радіють цьому, не співчувають російським окупантам, які усього лише прийшли нас сюди вбивати за те, що ми українці.
И танк корректирует по коптеру сверху.
Так, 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 друзі, ось оце і є причина, чому ви насправді маєте іще більше допомагати українській армії, щоби ми могли забезпечувати українську армію безпілотниками, які будуть знімати, як чавляться російські окупанти, і за потреби коригувати усю цю прекрасну роботу. Але тепер давайте поговоримо, друзі, про найголовніше, про нашу реакцію на ці ракетні удари сьогоднішні, та й не тільки сьогоднішні, і про те, що нам варто робити далі і до чого треба бути готовими. Насамперед хочу сказати, що ну от сьогодні там сотні тисяч українських сімей лишилися без світла. Очевидно, це серйозна проблема. Але вас має тішити думка про те, що понад сімдесят тисяч російських окупантів лишилися без світла навіки, тому що вони померли завдяки нашим захисникам і захисницям, уточнення. Рухаємося далі. Я вважаю, що треба вкотре вже підкреслити, пояснити, чому саме росіяни атакують нашу цивільну енергетичну інфраструктуру. Цьому є декілька простих причин, але важливо буде іще сказати про основну головну мету.
Причини полягають у тому, що росіяни не можуть за допомогою своєї армії перемогти Україну на полі бою. Ми із вами це прекрасно вже бачили на прикладі успішних наступів Збройних сил України на Харківщині та на Херсонщині. І зараз росіяни вже от кілька місяців намагаються оточити Бахмут і ніяк не можуть цього зробити. Очевидно, що російський оцей бліцкриг провалився, захлинувся. Регулярна російська армія кудись зникла, і зараз Путін собі набирає армію мобілізовану. Оскільки Росія не може перемогти нашу армію на полі бою, вона вирішила тиснути зовсім інакше. Вона вирішила завдавати основні удари по цивільних об'єктах. Для чого? Щоби ми із вами, люди, які не знаходяться на передовій, зневірилися, щоби ми почали казати: ой, як у нас усе погано, щоби ми почали вимагати від нашої влади негайно сідати за стіл переговорів із Росією і йти на її умови. А це капітуляційні умови для нашої з вами країни. Але основна мета у росіян дещо інша. Головна мета полягає у тому, щоби, ну це стратегічна мета Росії взагалі, і м- нею можна пояснити, чому Росія веде цю війну. Вона полягає у тому, що Росія хоче знищити Україну і хоче знищити українців, щоби українці не існували, щоби у нас не було нашої держави, щоби вони е, просто, от, е, захопивши наші території, називали їх цілком повністю територіями Росії. Росія прийшла на нашу землю, щоби вчиняти акт геноциду. І все, що відбувається зараз, цілком вкладається у цю їхню геноцидальну логіку, якщо її можна логікою взагалі називати. Тому, друзі, росіяни атакують українську інфраструктуру не у якості помсти за кораблі їхні військові у Севастополі, не у якості помсти за Кримський міст чи ж за що завгодно. Росіяни атакують нас із вами для того, щоб нас із вами знищити. Давайте розглянемо два сценарії. Сценарій перший. Україна бореться далі, попри усі негаразди, попри удари по енергетичній інфраструктурі і зрештою перемагає. Це може не відбутися скоро. Це забере у нас дуже багато зусиль, але цей варіант цілком зрозумілий та логічний. Варіант другий полягає у тому, що от уявіть, що ми підемо із росіянами на домовленості, ну, гіпотетично. Я чому зараз це озвучую, власне, даруйте, відійду трошки від е, основної теми. Я днями спілкувався зі своїм знайомим, і от він каже, що його родичі говорять про те, що, ну, напевно, вже варто домовитись із Росією, тому що в нас світла немає.
А я кажу: слухай, ну передай їм, хай подумають про наших хлопців і дівчат, які зараз на передовій, в окопах, в землі сидять. І от е, цікаво, як вони там без світла е, знаходяться на передовій. Ну просто соромно має бути насправді отакі речі говорити. Але гіпотетично припустимо, що Україна йде на переговори, капітуляційні переговори е, з росіянами і каже: все, ми припиняємо супротив, ми е, не будемо більше відбивати російські атаки. Що відбувається потім? Потім, це гіпотетично, я впевнений, що цього ніколи не станеться, але уявімо, потім Росія встановлює контроль на території України і починає вбивати вже українців, які не чинять супротиву. Починає катувати, кидати до тюрем, розстрілювати усіх українців, які так чи інакше не згодні із Росією. Хоча і проросійських теж росіяни непогано навчилися вбивати протягом цієї війни. Тобто, якщо ми підемо на будь-які поступки із росіянами, то це призведе до нашої загибелі. Не можна також із росіянами домовлятися і про перемир'я, тобто про тимчасове припинення вогню, тому що Росія використає цю паузу виключно для того, щоб наростити свою військову потугу, щоб потім знову нас вбивати. Тому у нас варіант є тільки один для нашого виживання – це наша із вами перемога. Тому, друзі, якщо у вас паніка, якщо ви у відчаї, якщо е, вам дуже складно, ну я розумію, це складно, коли немає електрики, немає води тощо, е, і ви е, помічаєте за собою якісь панічні настрої, то подумайте просто про те, що з вами зроблять росіяни, якщо, не дай Боже, ми от е, припинимо супротив. Це перше. Друге, подумайте про наших воїнів, які віддають свої життя для того, щоб ви могли далі існувати. Ну, тому що ця війна, яку, яку Росія веде проти нас, це війна за наше існування. І припиніть, будь ласка, нити про те, як дуже-дуже важко. Важко насправді, але ниття цьому, ну, не, не допоможе абсолютно ніяк. Треба навпаки набиратися люті по відношенню до росіян. Треба навпаки ще більше допомагати українській армії, щоб нашу перемогу наблизити. Інших варіантів, я хочу підкреслити, у нас із вами сьогодні ну просто немає взагалі. Ну і якщо ви все ж таки помічаєте за собою, що от настрій сильно впав, от дуже важко, може все ж таки поговоримо із росіянами, то згадайте просто от як ви почувалися двадцять четвертого лютого. Згадайте Як тоді ви думали? Тоді була загроза, що ми взагалі за день, за два, за три, за тиждень, за місяць е, припинимо існувати як держава. Ми тоді не знали, чи буде захоплено Київ, чи не буде. Але ми вистояли. І насправді найважче, друзі, вже позаду. Найважче вже минуло. Найважчий період був це, ну, перші пару місяців від початку повномасштабного вторгнення. Це не означає, що далі буде легко. Ми маємо бути готові до того, що в нас не буде електрики взагалі, можливо, якийсь час. Може не бути водопостачання. Ми маємо це усвідомлювати і маємо це пережити, пройти це випробування. Повірте, далеко не найважче випробування, яке може випасти на нашу долю. Тому зберігаємо спокій, допомагаємо Збройним силам України, віримо в українську армію і, зчепивши зуби, працюємо усі, друзі, зараз на перемогу. Кожна російська ракета, яка летить у наше місто, має викликати у нас лише бажання знищувати якомога більше російських окупантів або допомагати тим, хто цих окупантів знищує. У нас єдиний шлях – це наша із вами спільна перемога, і ми обов'язково до неї дійдемо. У нас немає інших варіантів. Усе буде Україна, друзі, але треба іще потерпіти і попрацювати. Війна не закінчиться завтра чи післязавтра, тож запасіться терпінням. Ну і, звісно ж, за можливості зарядіть павербанки, наберіть води, будьте готові. Якщо е, трапляється якась неприємність, до неї треба бути готовим, тоді її легше пережити. А ми з вами усе переживемо, усе зможемо і переможемо. Слава Україні, друзі!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.